Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Сьогодні ми поговоримо про Томато, який мав би вже бути залістеним, але, на жаль, поки що йде протяжка. Але чи погано це чи ні, зараз дізнаємось.
Криптодон, тримайся на плаву.
Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобаєчку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. І так, якщо ви не зрозуміли, про які томати йде мова і чому, то ви їх побачили. І тепер давайте проговоримо. Дивіться, от не попереджалось заздалегідь про те, що перед тим, як буде лістинг, піде пул лаунчпулів. Можливо, це було навмисно, можливо, вони не знали, що буде так, тому що вони планували конкретну дату для лістингу, для завершення фармінгу, і, скоріш за все, щось пішло не так. Але основне питання – це те, чи буде лістинг, про що ми поки що не знаємо. Ми заплатили, зараз користуємося тим, що нам дають, і тихенько собі сидимо, чекаючи на новини. І з іншої сторони, вони почали активно валити пули. На даний момент там відбулося 3 чи 4 пули, за які непогано насипають, враховуючи те, що я заходжу в пули фермою, і на кожен ак мені сиплять. І потенціально, навіть якщо сам томат вистрелить не дуже круто, не дуже масштабно, і ми там залутаємо з нього умовно з усієї ферми баксів 400-500, то ось цими пулами, які зараз активно валяться, і в яких, ну, реально дають непогано, можна буде непогано нафармитися. І таким чином воно буде зараховуватись також частково на цей баланс, а можливо й не частково, тому що ми ці токени взяли за рахунок томатів, які пішли і закинули в конкретний пул. Тобто, якби у нас не було томатів, ми б і не отримували цих токенів, тому їх можна буде все ж таки зарахувати повноцінно сюди. Пройшло 3 пули.
чи 4. Ми назбирали там уже нормально токенів по іншим проектам, які також будуть виходити на лістинг і будуть продаватися. І ми потім це все також понесемо. І якщо з усієї ферми, з кожного проекту ми витягнемо хоча б там по 100, по 200 баксів, то це докине дуже навіть непогану суму. І він вийде в середньостатистичну. В цілому там буде трішки більше виходити тисячі. І це середній плюс-мінус показник на сьогодні по дохідності. Ну, в залежності, звісно, від того, який це проєкт і які масштаби фармінгу і часу ти йому приділяв. Тому поки що, хоч і не дуже все зрозуміло саме з Tomato, але поки що я вважаю, що не потрібно панікувати, видаляти додатки і т.д. і т.п. Фармимо, чекаємо, спостерігаємо уважно за тим, як то все відбувається і куди це нас приведе. Я можу привести чудовий приклад токену тапалки барбекю, яка залістилась на Gate і, вибачте мене, торгується по 4 центи, що достатньо багато. Але про неї ми будемо говорити пізніше, і буде класичний цей випуск, скільки я зміг заробити з конкретного дропу. Буде він по барбекюшки. Я знаю, що це дійсно не був настільки хайповим проєктом, хоча я його намагався трішки пушити, проте не зацікавив він людей. І там ви побачите, що з такого невзрачного проєкта, це, до речі, те, про що я говорив, може вийти непоганий дохід. Не дивіться завжди на масштаб аудиторії. Це прикольно, коли велика аудиторія, але не кожен з нею вміє працювати і може справитися. Тому в конкретно випадку з барбекюшкою в них все вдалося навіть з маленькою ЦА. Відносно маленький, там щось близько мільйона. І вони вийшли на Gate, залістилися і ціну тримають, все добре, мені все поки що подобається. Єдиний мінус, що в барбекюшки, наприклад, ТГЕшка по 20% в місяць. Ну а на цьому все. Буду тримати вас в курсі. А наступне відео по томатам вийде тоді, коли я вже піду і продам те, що заробив, підіб'ю підсумки і в класичному форматі відзвітуюся перед вами.